Одного разу сенсей Боб стояв перед учнями, тримаючи склянку води. Всі чекали на питання про напівпорожню чи напівповну. Пауза 2 секунди. Але він запитав: «Як ви гадаєте, скільки важить ця склянка?» Хтось казав 200 грамів, хтось 300. Але сенсей відповів: «Абсолютна вага не має значення. Все залежить від того, як довго я її тримаю. Якщо я тримаю її хвилину, це не проблема. Якщо я тримаю її годину, рука почне боліти. Якщо я триматиму її весь день, мою руку паралізує. Твої турботи, як ця склянка води. Подумай про них хвилину, і все гаразд. Думай про них весь день, і ти відчуєш себе паралізованим, нездатним ні на що. Пам'ятай, ти маєш поставити склянку. Твоїй душі потрібен відпочинок. Підпишись, щоб навчитися мистецтву відпускати. А якщо я допоміг тобі полегшити твій вантаж сьогодні, ти можеш пригостити сенсея чаєм за посиланням в описі. Твоя підтримка допомагає цьому храму бути відкритим для всіх. Постав склянку.